Ще з грудня люди мусять долати відстань у півтора кілометри через закриття Кам'янецького переїзду. Залізничники ж свої дії аргументують тим, що платформа знаходиться у аварійному стані. Та попри те, що потяги тут вже не зупиняються, про проведення будь-яких ремонтних робіт говорити важко. Хмельничан годують лише обіцянками, опираючись на недостачу коштів. Наразі пасажири мусять користуватися станціями Хмельницький та Речовий ринок.
У мене мої родичі всі їдять сюди, вони виходять на тій зупинці і пішкадрала шурують сюди на ринок торгувати.
И бабушки, и дедушки.
І бабушки, і дідушки.
До того ж, через Кам'янецький переїзд планують пустити швидкісний «Хюндай». За таких обставин пішохідний міст, що над станцією, піддаватиметься небезпеці, адже розташований досить низько до проходячих повз нього потягів, тим же створюючи аварійну ситуацію. Тому і на нього, за словами залізничників, чекає реконструкція. Та люди й чути нічого не бажають, кажуть, пусті балачки.
Вы хотите слушать то, что вы хотите услышать, а я вам хочу сказать сегодня правду. Пока движение такое, какое есть, оно будет удовлетворять. Как только пойдут поезда сто шестьдесят километров и выше, этот переезд по всех условиях полностью смоется, его не будет ни при каких условиях.
Люди обурені, адже через такі дії посадовців значно зменшився рівень торгівлі. А існує ринок саме за рахунок сільськогосподарської продукції, яку щодня привозять із навколишніх сіл. Тому вкотре зібралися разом, аби діяти, адже іншого виходу і можливості достукатись до чиновників не бачать. Тільки цього разу налаштовані досить рішуче. Мовлять, що так просто станцію віддавати не збираються.
Не відкриють, я знаю точно, не відкриють.
В этом. Не від... Да.
Це все знов. Воно потягнеться так до першого червня, потім щось знайдуть, якусь спеціальну. Це не так, це не так, і буде тягнутися.
Ми ще чекаємо дві неділі. Дві неділі сказали, сказали, будуть робити це документацію.
Якщо
Вот. Якщо не буде ніякої роботи проводитися тут, будемо
будемо перепиняти рух, все.
Перекривати дороги.
перепиняти рух, будемо щось робити.
Весь базар, від базар привоз, вот, стоїть до нового базару.
Да.
Це чоловік вісімсот не торгує. Ми стоїмо по нулям. дев'ять гривень в день, дві гривні – це смішно. Люди продають кіоски, купили, зняли железку, люди купили за великі тисячі доларів кіоски. А тепер опять людей забрали кусочок хліба, останній. Ми вийдемо, всі люди вийдуть, ми не то, що поїзда перекриємо, ми їх перевернемо.
Представники Укрзалізниці пообіцяли громаді все ж таки відновити зупинку до першого червня. Та це поки що лише слова, адже світле майбутнє Кам'янецькому переїзду віщують вже давно. Та чи будуть посадовці конкретно діяти, хмельничани зможуть побачити вже за два тижні. Саме тоді і планують розпочати ремонтні роботи.